Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Поки кордони закриті, функціонери заборонених партій відпочивають в Одесі, зокрема це стосується представників ОПЗЖ. Так, на великодні вихідні колишній функціонер забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», народний депутат України Олександр Колтунович із родиною нескромно так відпочив в Одесі. Поки в країні війна, депутатське подружжя виїхало до Одеси відсвяткувати день народження дружини депутата Світлани. Відпочивали в Отраді, де двомісний номер коштує приблизно 3,5 тисячі гривень. Якщо якісь номери люкс, то звичайно, що буде дорожче, а також сім'я каталися на новому гібридному BMW X5 2023 року по Одесі. Ціна автомобіля в базовій комплектації від 4 мільйонів 200 тисяч гривень. Звідки такі статки в сім'ї Олександра Колтуновича, невідомо. Але відомо те, що Колтунович – один із народних депутатів, який у березні 2020 року був у складі делегації ОПЗЖ, яка їздила до Москви на зустрічі з депутатами Держдуми Росії. Тут виникає певний дисонанс, адже представник забороненої партії ОПЗЖ, який, ймовірно, яро підтримує Кремль та його дії, інакше неможливо пояснити відрядження до Москви, коли в країні вже тривала війна, розкішно відпочиває собі в Одесі та їздить на дорогій машині. В той самий час за декілька сотень кілометрів наші військові борються за кожен сантиметр нашої землі, виборюють Україні свободу та незалежність. В такому разі виникає лише одне запитання до влади. Чому особи, які прямо загрожують національній безпеці, спокійно відпочивають та насолоджуються життям в Україні? Чому депутатів від заборонених партій досі не засудили чи не відправили в РФ, яку вони так підтримують? Найкращий спосіб – це повторити долю Медведчука, адже Україні куди важливіші наші захисники, які зараз в полоні, ніж ось такі псевдодепутати, які можуть розгойдувати становище в країні. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.